Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1992 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як відрізнити штампи аверсів монет, штамп 1.1 від штампу 1.2. Але про це все трішки згодом. В даному відео ми з вами наведемо технічні характеристики даної монети, дізнаємось, які особливості має аверс, який він зустрічається реверсом, і обов'язково визначимо ціну даної монети з штампом 1.1 аверса та штампом 1.2. Отже, 25 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на італійському монетному дворі з латуні, виготовлена тиражом 500 мільйонів екземплярів, вага монети 2,9 грами, діаметр 28 мм, гурт переривчасто-рифлений, тобто 8 сегментів гурта по всьому колові монети. Що ж до штампу, по каталогу ІТК для визначення будь-якої монети нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверсу та гурта вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп перший та його підвиди по аверсові штамп 1.1 та штамп 1.2. Хочу сказати, що обоє вони зустрічаються з реверсом АА. Тому ми зі штампом 1.1 проведемо повну характеристику реверса, а зі штампом 1.2 порівняємо його. Отже, розпочнемо визначення будь-якої монети з аверса монети. Чим особливий штамп перший по аверсові 25 копійок 1992 року та як ми його можемо охарактеризувати? Штамп перший характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий із потовщенням у верхній частині. Листя, вони плоскі і знаходяться в різних площинах. Одиничка дати, вона має хвостик. Так званий італійський чекан. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп перший по аверсові 25 копійок 1992 року. Після того, як ми визначили, що перед нами штамп перший, ми визначимо, що це штамп 1.1. Як ми можемо охарактеризувати та що ми повинні звертати увагу? Для визначення штампу в 25 копійках 1992 року аверсу 1.1 ми звертаємо увагу на зерна, що знаходяться саме в цьому місці. І ми бачимо, що зерна колосів мають мілкі і короткі прорізі в кожному зерні. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп 1.1. Що ж до аверса, ми з вами розібралися зі штампом 1.1. Він зустрічається з реверсом АА. Які особливості має реверс АА, так, та як ми його можемо охарактеризувати? Отже, реверс штампа АА 25 копійок ми характеризуємо так. Ягоди вони крупні, шрифт широкий та плоский. А в гроні номер 2 Має форму прямоугольного трикутника. Саме такі особливості ми можемо визначити у монеті, яка має 25 копійок, яка має штамп по реверсу АА. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 1.1 ААМ. І зараз ми проведемо технічну характеристику штампу 1.2, потім поговоримо про ціну даної монети. Що ж до штампу 1.2 25 копійок 1992 року, то він характеризується так. Середній зуб тризубця, він також гострий, тонкий, з потовщенням у верхній частині. Що ж до зерен, то прорізи вони довгі та проникають у кожне зерно. От саме так ми можемо охарактеризувати штамп 1.2. Як ви вже зрозуміли, основна відмінність по аверсові штампу 1.1 та штампу 1.2 знаходиться саме в цьому місці. В штампі 1.1 прорізи вони короткі та тонкі, в штампі 1.2 вони довгі і проходять всередину зерна. От саме так ми можемо відрізняти аверси штампу першого 25 копійок 1992 року. Що ж до ціни монети? На даний час, що монета з аверсом 1.1, що зі штампом 1.2 АМ коштує від 30 до 50 копійок. Тому, як ви вже зрозуміли, великої різниці в ціні монети не можуть мати, але так як вони виділені по каталогу ІТК як два різновиди, то для колекції повинні відкласти обидві монети, яка б ціна не була. Але якщо звертатися до ціни монети, то ми штамп можемо даний характеризувати як 1 ААМ, якщо не відкладати монети по штампах, зокрема 1.1 та 1.2. Що ж до 25 копійок, які монети коштують дорого? 30-50 копійок зі штампом 1.1 та 1.2 будуть коштувати монети з обігу. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто такі, що випущені банком та не були в обігові, то ціна такої монети складе від 10 до 20 гривень за один екземпляр. Монету знайти непросто, адже монети запаковувалися не в роли, а в банківські мішки по 1000 екземплярів. Тому треба звертати увагу на залишки штемпельного блиску. Що ще цікавого можна знайти? Ми дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал є латунь, він є немагнітним, тому якщо ви знайдете 25 копійок 1992 року, які прилипають до магніта, це буде дуже цінна монета. Ціна її складатиме від 8 тисяч гривень за один екземпляр.
Також ми свою увагу звертаємо на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете відношення аверсу до реверсу при переборі та повороті монети, таке як перед вами, тобто 0 градусів, аверс відноситься до реверса, це буде стандартна монета. Але якщо при повороті ви побачили, що відношення аверсу до реверсу складає 30 градусів, ціна складе від 100 гривень. До 30 градусів на повороти ми уваги не звертаємо, вони є стандартними та колекціонуванню не підлягають. З поворотом на 90 градусів 25 копійок 1992 року коштуватиме 300 гривень. З поворотом на 180 25 копійок 1992 року коштуватиме від 1000 гривень, в залежності від стану та того, наскільки зацікавлені колекціонери. Що ж до того, чи можна знайти таке відношення аверсу до реверсу в обігу, так, дійсно можна, адже монети тільки починали пробувати штампувати і могли бути аверс не відповідав реверсу та навпаки. Тому на це ми обов'язково звертаємо увагу. Також свою увагу ми не забуваємо звертати на гурт монети. Стандартний гурт є секторально рифлений, тобто 8 сегментів по всьому колові з мілкою насічкою. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, ціна монети складатиме від 10 тисяч гривень. Але тут є одне уточнення. Це повинен бути гурт такий, який не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, а не той, що сточений механічно. Якщо гурт 25 копійок 1992 року сточений механічно, то це буде монета, яка цінності не має і коштує рівно свій номінал 25 копійок. От саме такі особливості, та саме так хотів вам розповісти про монету 25 копійок 1992 року. Якщо вам щось не зрозуміло по тому, як визначати штамп 1.1 та штамп 1.2 25 копійок 1992 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості має кожна монета. А зараз підсумую по цьому, що сьогодні розповідав. Отже, 25 копійок 1992 року зі штампом першим. Він характеризується тим, що середній зуб тризубця гострий та потовщення в верхній частині, і біля одинички є хвостик. Існують два штампи аверсу. Штамп 1.1, той що справа, та штамп 1.2, той що зліва. Як відмінності по ціні вони не мають, коштують від 30 до 50 копійок, але по штампові каталогу ІТК відмінність є. Штамп 1.1 та штамп 1.2 ми звертаємо увагу свою саме в це місце. В штампі 1.1 прорізи вони є короткі і не проникають у зерно, в штампі 1.2 вони є довгі і проникають в зерно. Саме це буде основною відмінністю, яка буде відрізняти дані штампи. Що ж по ціні? Стандартні монети 30-50 копійок, якщо штемпельний блиск від 10 до 20 гривень. Дорого коштуватимуть монети з інших металів, які прилипають до магніта, які мають відношення аверсу до реверсу більше ніж на 30 градусів, які мають гладкий гурт. На все інше ми уваги в даному монеті не звертаємо. Якщо у вас є питання, задавайте, номер знаходиться в шапці профіля. На цьому буду закінчувати своє відео і продовжимо розглядати в наступних відео монети України.